Ця звична, незвична культура. Сьогодні ми поговоримо про ту культуру, яка вирощується на кожній ділянці, яку ми всі дуже любимо, яку ми завжди додаємо в своє меню. Але разом з тим це культура, про яку, можливо, ми дещо і не знали, і ми якраз з вами зупинимось на тому, що ще потрібно знати про квасолю. Квасоля насправді дійсно настільки широко використовується і настільки полюбляється багатьма, що на сьогоднішній день, мені здається, що немає господаря, який не вирощує цю культуру. Тим більше, що на сьогоднішній день є понад сотню різних різновидів квасолі. І вона в нашому житті вже з'явилася дуже давно, понад тисячоліття, з декоративної рослини, яка прийшла з Латинської Америки. Тепер вона культивується у вигляді дуже багатьох видів. І, звичайно, сьогодні і кольорова гама її різноманітна, і плюс і те призначення, з якою ми її вживаємо. Поділяється вона на два основних види. Це зернова, коли ми використовуємо вже насіння, і спаржева. Спаржева – це коли ми використовуємо недозрілі стручки. І спаржева, і зернова квасоля – дуже цінний продукт. Адже якщо ми говоримо про зерно, то містить дуже багато білка, до 24%, цінність якого прирівнюється до білка м'яса. Крім того, вона має і мікроелементи, і макроелементи, і кальцій, і залізо, і цинк, і магній, і калій. Тобто, коли ми вживаємо цей продукт, то ми відчуваємо таку ситість. Ситість за рахунок того, що є достатньо білка, а крім того, і ще цінність і корисність. Дуже часто квасолю рекомендують для людей, які мають цукровий діабет. Чому? Тому що за рахунок аргінінів, це корисна речовина, яка є в квасолі, вона дозволяє очищати артерії від кров'яних бляшок. Це судини стають еластичніші і, відповідно, кровообіг покращується. Це впливає на нормалізацію кров'яного тиску. Тому квасолю ми використовуємо зараз дуже часто і в різних варіантах. Якщо ж ми говоримо про спаржеву квасолю, то ця квасоля, звичайно, що білку має менше, але вона має великий асортимент різних вітамінів і так само елементів, які дозволяють нам підтримувати своє життя в тонусі. І насправді і Різноманітність використання тих страв, які ми готуємо з квасолі, надзвичайно велика. З квасолі, якщо ми вже її обираємо, то можна виділити також та, яка в нас кущова, вона досягає до 60 см, від 20 до 60, і витка. Є кущові і виткі види квасолі як зернової, так і спаржевої. А можна ще окремо виділити квасолю лімську і вогняно-червону або багатоквіткову. Вони дуже смачні і корисні. Багатоквіткова квасоля, вона вогнянисто-червоного кольору, швидко готується і має свої цінні характеристики, про які ми з вами говорили. Якщо ми говоримо про лімську квасолю, то вона не настільки поширена, але ця квасоля набирає все більшої популярності. Чому? Тому що ця квасоля готується дуже швидко, має гарний маслянистий смак і, крім того, ще й не вражається шкідниками. До речі, її можна використовувати на своїй ділянці для відлякування інших видів шкідників біля тих рослин, біля яких вона висаджується. З цією метою якраз ця квасоля і використовується. Цікава є, наприклад, в різновиди, вона має таке цікаве забарвлення і разом з тим може бути от такого білого кольору. Якщо уже говорити про те, а як же ж виростити квасолю і які її характеристики, то короткий термін її вегетації дозволяє вирощувати і прямим висівом в ґрунт. Переважно деякі теплолюбні рослини, період вегетації яких дуже довгий, ми вирощуємо, звичайно, що розсадою. Це мова йде про перці, баклажани, томати, тому що якщо їх не висіяти вчасно, наприклад, ще з березня місяця, то це означає, що ми можемо залишитися і без урожаю. Квасоля до таких рослин не належить. І фактично, якщо ми її висіємо в період кінця травня, коли вже пройдуть зворотні приморозки, то це означає, що ми швидко й отримаємо урожай, тому що період вегетації короткий. Але враховуючи те, що погодні умови можуть мінятися або може бути пониження температури, і оскільки вона належить все-таки до категорії теплолюбних рослин, то ми її висіваємо також тоді, коли ці приморозки вже пройдуть. Тобто кінець травня, можливо, десь всередині травня, залежно, звичайно, які умови. Але ми з вами говорили про те, як можна пришвидшити ріст цієї рослини. До речі, якщо її висадити з розсади, це також можна зробити, тоді урожай ви отримаєте швидше. І вона дуже швидко проростає і дає вже таку гарну таке гарне стебло. Потім, коли коренева система закрита, ми з ємності її просто пересаджуємо в підготовлене місце, де вона швидко приймається і починає розвиватися. Якщо це в нас виткі сорти квасолі, або зернової, або спаржевої, то обов'язково треба готувати опори, тому що без опори ця рослина ніяк себе не проявить і не дасть очікуваного результату. Дуже цікаво те, що деякі види квасолі можуть ліани досягати навіть 15 метрів. І якщо умови дуже комфортні для квасолі, це означає, що вона нарощує стільки вегетативної маси, там зав'язується стільки плодів після квітнення, що ми можемо отримати дуже гарний урожай. Квасоля, до речі, має стрижневий корінь. І оскільки вона належить до родини бобових, то на її корені утворюється якраз є бактерії, які дозволяють утворювати азот, це бульбочки азоту, за рахунок симбіозу кореня, бактерій і повітря. І це дозволяє, якщо ми вирощуємо квасолю на наступний рік, вирощувати інші культури, де буде вже цього азоту достатньо при умові, що ви залишите кореневу систему в ґрунті. Яким чином це зробити? Коли ви збираєте, наприклад, урожай, то ви не викопуєте з коренем, а просто обрізаєте стебла і залишаєте на зберігання разом із стручками. А якщо мова йде про те, що це, наприклад, лімська квасоля, то корінь ми все рівно залишаємо, а стебла вже використовуємо для тих самих урожайних грядок або залежно, як саме ви органіку використовуєте, можуть бути ті ж самі компостні купи. Квасоля, вона цікава ще тим, що вона вимагає певних температурних режимів. Ну, наприклад, 2024 рік для квасолі був дуже складний. Здається, було стільки тепла, але якщо температура сягає вище 30 градусів, це означає, що вона квітне, але не плодоносить. І за рахунок цього відбувається стерилізація квіточок і не зав'язуються плоди. Вона густо квітне, але разом з тим безрезультативно. Для квасолі оптимальний варіант – це від 20 до 25 градусів. Якщо у нас температура опускається до 15 градусів, або у нас, наприклад, температура піднімається вище 35, це означає, що, на жаль, урожаю квасолі ми не зберемо. В нашому регіоні, в Прикарпатті, дуже поширений сорт, який ми всі з вами дуже любимо. Це великі гарні боби. Це гарні боби саме квасолі білої, виткої, тому що вона дає величезні ліани і дійсно дуже гарно плодоносить. Ці боби збільшуються після замочування, збільшуються в 2 рази. І саме такі боби розварюються швидко після замочування і дають нам ситість і той же ж білок, який потребує наш організм. Але потрібно багато чого ще знати. Адже, наприклад, якщо ми замочимо квасолю, появляться проростки, це означає, що ми цю квасолю не зможемо використовувати, наприклад, для тих самих живих проростків. Квасоля не використовується. Якщо насіння інших рослин ми спокійно використовуємо, то тут за рахунок того, що квасоля має токсичні в собі речовини, які в великій кількості в концентрації можуть призвести до порушення певних процесів в організмі, то тут потрібно це обов'язково враховувати. І якщо ви вже, наприклад, замочили квасолю, наприклад, чи дрібненьку зернову, чи більш крупну, ту ж саму, або так званий той стрийський язь, то це означає, що замочування потрібно проводити від 10 до 24 годин, залежно який вид квасолі. І потім цю воду ми не використовуємо для варки, для приготування перших страв. Ми обов'язково зливаємо, тому що саме туди переходять токсичні речовини. Разом з тим, квасоля має певні речовини, які дають газоутворення. І нам так само замочувати її потрібно для того, щоб позбутися і цієї проблеми. Всі ці речовини переходять у воду, воду ми зливаємо і потім готуємо прекрасні страви. Є ще один варіант, коли ми зриваємо уже сформовані, але ще не достиглі зерна. Наприклад, та ж сама стручкова витка квасоля, коли вже гарні сформовані у нас є боби, ми бачимо, що можна цю квасолю використовувати, і часто ми її використовуємо, її можна зібрати і заморозити. В такому випадку приготування буде дуже швидке, особливо взимку, коли нам немає можливості швидко чи довго готувати, то така квасоля готується протягом півгодини. І це дуже зручно. Якщо говорити про стручкову квасолю, чим вона відрізняється? Тим, що волокна не, самі стручки квасолі не містять такого пергаментного шару, або волокно, воно таке дуже ніжне, його можна використовувати, не очищаючи саме зерно від волокна. І ця спаржева квасоля, вона набирає все більшої популярності. На сьогоднішній день є насіння, коли вона насіння, яке дає лопатки до 30 сантиметрів, тому що ці сорти, вони мають такі властивості і характеристики. До речі, якщо ви подивитеся на асортимент квасолі, то є, наприклад, і зелені, і жовті, і фіолетові, і чорні, і рябенькі. І це дуже, знаєте, додає такої красивої гами на ділянці і у вас на столі, якщо ви вже цю квасолю використовуєте. Цінність її в тому, що тут багато клітковини, тому що ви коли використовуєте самі стручки, то це означає, що для нашого організму це надзвичайно корисна їда, адже травлення проходить набагато краще, тому що ці волокна допомагають нам всі ці процеси пройти правильно. Тому, якщо ви вже зібралися вирощувати квасолю, то обов'язково врахуйте те, що це теплолюбна рослина, і з нею треба поводитися як з теплолюбною. До речі, хочу сказати про те, що в нашому клубі завжди систематизується інформація і даються рекомендації по тому, як унікально вирощувати з дотриманням природодогоджаючих принципів. І 51-й номер «Диво землі», він якраз присвячений теплолюбним рослинам. Що потрібно зробити, що врахувати, які зробити Підготування для того, щоб отримати більш ранній урожай, ми якраз розглядаємо по кожній культурі. Це і томати, і перці, і баклажани, і квасоля, і кукурудза. Це все ті рослини, яким треба враховувати от оці особливості. Кожна рослина, звичайно, що має якісь свої деталі, тонкощі, які треба знати, але разом з тим є ті загальні принципи, яких треба дотримуватись для того, щоб отримати урожай з цих культур. Я вже не говорю про дині, кавуни, тому що це також баштанні теплолюбиві культури, теплолюбні культури, які мають свої особливості. Як же ж краще її і де посадити? Ця рослина не любить, коли багато вологи, тому садимо її на дренованих хороших ґрунтах, якщо у нас такі є. А якщо нема, то значить треба робити урожайну грядку, про яку ми з вами говоримо не один раз, адже на основі органіки, яку ми збираємо з нашої ділянки, можна створити найкращі умови для того, щоб ці рослини, будь-які рослини, не тільки квасоля, проявили свої найкращі властивості. І квасолю ми якраз можемо поєднувати з різними рослинами. Ну, наприклад, ми садимо рядок кукурудзи, потім ми садимо огірки, а потім ми ще можемо внизу посадити ряд кущової спаржевої квасолі. Або ми садимо кукурудзу, поруч ми висаджуємо так само витку квасолю, але даємо їй опору. Можемо поєднувати кукурудзу з тою ж самою кущовою спаржевою квасолею. Тобто поєднань є дуже багато різних. І ми на грядці можемо формувати, якщо ми от працюємо саме з урожайною грядкою, ми можемо поєднувати ці рослини і дивитися, який потенціал кожна рослина розкриває. Якщо на традиційній грядці це може бути один урожай, то з урожайної грядки ви можете зібрати в два рази більший урожай. А чому? Тому що саме тут найкращі умови для того, щоб рослина своїми коренями отримувала і фосфор, і калій, і кальцій, і мідь, все, що їй потрібно для повноцінного розвитку. Адже квасолі азоту багато не треба, вона сама може його здобувати з повітря. Але якщо ми говоримо про інші мікро- і макроелементи, то, звичайно, тут в нагоді стане урожайна грядка, де цього всього в належній кількості є достатньо, якщо ви все зробите правильно. А для того, щоб це зробити, вам, звичайно, що можна це зробити самостійно, адже ми цей весь досвід систематизували і розклали по поличкам у нашому номері «Диво земля», який так і називається «Урожайна грядка. Радіймо, здоровіймо, багатіймо». Тому що, знаючи принципи, розуміючи, як це працює, на своїй ділянці ми можемо виростити смачні, цілющі, корисні продукти харчування. І якщо там квасоля займе своє місце, то ви будете просто вражені тим, які урожаї вона може давати. За виключенням стресових умов, які можуть, звичайно, так само або форс-мажорних обставин, які можуть нас переслідувати. Адже з року в рік ми бачимо, що якщо ми раніше садили там 20 травня, то це не означає, що в цьому році ми зробимо те саме, тому що умови можуть змінитися. І якщо в минулому році в нас була температура 40 або й 45 градусів, то це означає, що урожай деяких культур ми не зберемо. Ми можемо зібрати гарний урожай томатів, але разом з тим квасоля вже дасть значно менший урожай. Тому вчимося на тому, які виклики дає нам природа, стаємо сильніші, знаходимо рішення, застосовуємо знання і, звичайно, що збільшуємо асортимент тих рослин, які нам хочеться виростити і їх вживати. Всього найкращого, до наступної зустрічі!